12 січня – день в історії. Вечір сьогоднішнього дня з давніх давен зветься страшним вечором. Люди як могли оберігалися від нечистої сили, яка від морозів дуже пожвавлювалась. В СРСР кінця сталінської епохи вводять страту за зраду, шпигунство і саботаж. Ще з другої половини XVI століття правителі Франції, Англії та Іспанії вважали шпигунство єдиним способом добування важливої інформації. У цей же час французький кардинал Ришельє створив першу шпигунську організацію, а французьке слово «саботаж» у буквальному перекладі означає «дерев'яний черевик». Саме ним робітники Європи навмисно блокували роботу ткацьких верстатів. У цей день Румунія робить перший крок на шляху до Євросоюзу. Вона першою з країн Східної Європи і колишніх членів організації Варшавського договору заборонила діяльність комуністичної партії. Навесні цього ж року в країні проходять перші вільні президентські і парламентські вибори. 4 роки тому Румунію прийняли до ЄС. 19 років тому у Севастополі підписали угоду про розподіл Чорноморського флоту між Російською Федерацією і Україною. Незважаючи на це, ще до 97-го флот існував як об'єднаний. Військово-морські сили України фактично не існували, а кораблі колишнього Чорноморського флоту здійснювали бойову службу під спільним командуванням двох країн.
Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай.
Цього дня народились Шарль Перо, французький письменник, поет, критик, основоположник жанру літературної казки, автор популярних і всесвітньо відомих «Кота у чоботях», «Попелюшки», «Синьої бороди». Більшість казок Перо знайшли відображення в операх, балетах, кінофільмах та театральних постановах. 135 років тому народився Джон Гріфіт Чейні, американський письменник, автор пригодницьких оповідань і романів. Працював під іменем Джек Лондон. 12 січня ювілей видатного латвійського композитора Раймонда Паулса, народного артиста СРСР, кавалера Датського королівства ордена Полярної зірки. Паулс – автор музики багатьох естрадних мегахітів, популярних мелодій та фільмів, ініціатор міжнародних конкурсів поп-музики «Юрмала» і «Нова хвиля», «Листья жовтые», «Танець на барабані», «Маестро», «Мільйон алих роз», «Вернісаж» – усе це Раймонд Паулс.